Шановні жителі Білоцерківської міської територіальної громади, працівники та клієнти комунальної установи Білоцерківської міської ради Територіальний центр надання соціальних послуг імені Петера Новотні підготували патріотичний флешмоб з нагоди Дня прапора та 34-ї річниці незалежності України.
Чорні світлини з фронту, новини, всі в обороні. Сирени у скроні, але не скорені, сини дозволені. Мета наша світла, віримо в світло, хочемо світла. Ми разом все можемо, поруч тут кожний, ми переможемо. За те, що все ближче стає перемога. Подякуємо ЗСУ, подякуємо Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів не страх, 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 ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Перемелимо наших ворогів, перервемо страхи, ланцюги, перетворимо помсту у набої, перелічимо наших героїв. У нас привид Києва, Конотоп відьма, Супер Шевченко, сталеві обійми, лісова мавка, Сковорода, непереможний Франко, команда, наче вогонь та вода, потужна, дух велетенський вселяють, великий Бандера, безсмертні Азова, Залужний, Зеленський, стіною ми встанемо знову.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів не страх, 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 ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів не страх, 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 ведуть дороги від тривоги. This is our way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Важкі часи випали на долю нашої держави, але, об'єднавшись разом, ми переможемо ворога. Разом ми сила. Слава Україні! Героям слава!